Уявіть типовий київський блекаут зразка минулих років: гуркіт дизельних двигунів, їдкий запах вихлопних газів та вібрація, що стрясає бетонний фундамент. Ця картина, яка здавалася неминучою реальністю, для сучасної інженерії вже стала кам'яним віком, відходячи у минуле разом із застарілими будівельними нормами. Сьогодні девелопери тихо ховають цю епоху, замінюючи гучні двигуни внутрішнього згоряння на безшумні промислові моноліти, приховані глибоко під землею. Ми спостерігаємо фундаментальне зрушення в інфраструктурі, масовий перехід до систем накопичення енергії на базі літій-залізофосфату або скорочено LiFePO4. Це не просто заміна однієї металевої коробки на іншу, а повне переосмислення протоколів безпеки будівлі.
Щоб зрозуміти причину, ми повинні заглибитися в хімію, яка відрізняє потенційну пожежну небезпеку від стабільного інженерного рішення для житлових зон. Більшість людей знайомі з літієвими акумуляторами зі своїх смартфонів або електромобілів, де зазвичай використовується хімія NMC – нікель, марганець, кобальт. Хоча вони чудові для швидкості та легкості, NMC є бомбою уповільненої дії в замкнутому підвалі через схильність до теплового розгону. Якщо акумулятор NMC пошкоджено, він виділяє кисень, фактично роздмухуючи власну пожежу, яку майже неможливо загасити традиційними методами. Натомість LFP-хімія, яку використовують у сучасному будівництві, створює молекулярний зв'язок, що залишається стабільним навіть під час критичних перевантажень чи механічних ударів.
Саме ця хімічна стабільність є єдиною причиною, чому жорсткі норми пожежної безпеки дозволяють встановлювати мегаватні сховища енергії у підвалах житлових хмарочосів. Це перетворює потенційну пастку на захищений енергетичний бункер, над яким мешканці можуть спати без жодного остраху. Але безпека – це лише перший стовп. Другим є чиста економічна витривалість, що вимірюється в циклах. Старі свинцево-кислотні батареї, які часто використовували для базових серверних безперебійників, вмирають після 2-3 років інтенсивних відключень, перетворюючись на токсичні відходи. Промислові модулі LiFePO4 працюють в абсолютно іншому часовому вимірі, витримуючи від 6 до 8 тисяч циклів глибокого розряду.
У контексті життєвого циклу будівлі це означає понад 15 років щоденної експлуатації без суттєвої деградації ємності. Така довговічність фактично зрівнює їх з основними системами будівлі, як от ліфтове обладнання чи вентиляція, роблячи енергосховище капітальним активом. Це змінює фінансову модель. Замість постійних витрат на заміну батарей забудовник робить одну довгострокову інвестицію.
Поговоримо про фізику простору, адже квадратні метри – це найдорожчий ресурс у будь-якому висотному проекті. Традиційні свинцеві масиви, здатні живити критичні системи будинку, вимагали б приміщення розміром із комерційний спортзал, що є недозволеною розкішшю. Сучасні шафи LFP стискають ту саму енергетичну щільність у простір, що в 3-4 рази менший, нагадуючи охайні ряди серверних стійок.
Така компактність дозволяє архітекторам звільнити цінні площі на технічних поверхах для інших інженерних комунікацій. Ми бачимо, як технічні поверхи трансформуються з хаотичних складів акумуляторів на чисті кліматично контрольовані дата-центри енергії. Ці системи комунікують із центральним комп'ютером будівлі, моніторячи температуру комірок і напругу з точністю до мілісекунди. Масштаб цієї технології дозволяє запровадити нову класифікацію нерухомості. Елітний будинок тепер визначається не мармуром у холі, а тихою впевненістю в тому, що ліфти ніколи не зупиняться, незалежно від стану міської мережі. Поки дизельні генератори пропонують грубу силу, вони вимагають складної логістики палива та боротьби з шумом.
Системи LFP пропонують надійність за принципом «встановив і забув», інтегруючись у бетонний скелет сучасного міста без зайвого клопоту. Ця інженерна еволюція встановила нову планку того, що ми вважаємо придатною для життя інфраструктурою в нестабільному світі. Ми перейшли від простого виживання під час блекаутів до повного ігнорування його, зберігаючи звичний ритм життя. Але володіння цими масивними батареями не має сенсу, якщо ви не можете ефективно їх наповнювати або розумно розподіляти струм. Встановлення батарей – це лише половина справи. Головне, як система керує цією енергією.
Встановлення батарей – це лише половина справи. Головне, як система керує цією енергією. Сучасний житловий комплекс перетворюється на гігантський комп'ютер, де серцем виступає гібридний інвертор промислового масштабу, що контролює потоки струму з хірургічною точністю. Це вже не просто склад акумуляторів у підвалі, а інтелектуальна система ESS, яка працює цілодобово, навіть коли міська мережа стабільна, оптимізуючи кожну вату спожитої енергії. Уявіть собі алгоритм, який слідкує за тарифами на ринку електроенергії в реальному часі, реалізуючи стратегію, відому інженерам як peak shaving або зрізання піків.
Вночі, коли місто спить і енергія найдешевша, система жадібно заряджає свої літій-залізофосфатні сховища, заповнюючи ємність до максимуму за лічені години без перевантаження вхідних мереж.
А вдень, коли прокидаються офіси та заводи і навантаження на мережу сягає критичних позначок, будинок непомітно перемикається на власні запаси, розвантажуючи загальну систему. Це знижує рахунки за електрику для обслуговуючої компанії, але справжня магія технології розкривається в момент аварійного відключення, коли місто занурюється у темряву. Старі дизельні генератори вимагали часу на запуск, прогрів та синхронізацію, залишаючи мешканців без світла на кілька хвилин, змушуючи перезавантажуватись роутери та зупинятися ліфти.
Сучасна BESS-система реагує на зникнення напруги швидше, ніж за 20 мілісекунд. Це швидше, ніж ви встигнете кліпнути оком, тому техніка в квартирах продовжує працювати без жодного збою. Такий миттєвий перехід у острівний режим забезпечує безперервність життя, але забудовники обирають цю технологію не лише через комфорт, а й через жорстку економічну математику. Давайте поглянемо на цифри. Кіловат-година, отримана від спалювання дизельного пального, коштує сьогодні від 50 до 80 центів, враховуючи логістику та амортизацію двигуна. Натомість вартість кіловата з LFP-системи, навіть з урахуванням її початкової ціни та зносу обладнання, становить близько 15 центів. Це колосальна різниця в довгостроковій перспективі.
Промислові модулі розраховані на 6-8 тисяч циклів, що гарантує понад 15 років стабільної роботи без необхідності заміни масла, фільтрів чи постійного підвезення палива. Але енергоефективність не обмежується лише накопиченням. Сучасні інженерні рішення дозволяють будинку самому виробляти енергію там, де раніше вона просто втрачалася. Одним із найбільш недооцінених джерел енергії в висотних будівлях стали ліфти, які завдяки системам рекуперації перетворилися на локальні електростанції вертикального транспорту. Принцип дії простий, але геніальний. Коли важка кабіна ліфта, заповнена пасажирами, їде вниз, або ж порожня кабіна піднімається вгору, електродвигун працює в режимі генератора, стримуючи вагу противаги.
Раніше ця кінетична енергія просто розсіювалася у вигляді тепла на гальмівних резисторах, нагріваючи шахту ліфта та марнуючи дорогоцінні ресурси. Тепер же спеціальні частотні перетворювачі вловлюють цей струм, випрямляють його та повертають безпосередньо в мережу будинку або заряджають ті самі буферні акумулятори. У масштабах 40-поверхового хмарочоса з десятком швидкісних ліфтів, що рухаються майже безперервно, це генерує суттєві обсяги енергії, яка живить освітлення коридорів та системи безпеки. Інтелект системи проявляється і в тому, як вона розподіляє дефіцитний ресурс під час затяжних блекаутів, коли запаси батарей обмежені.
Автоматика динамічно пріоритизує навантаження. Вона може тимчасово знизити потужність зарядних станцій для електромобілів у паркінгу, щоб гарантувати роботу насосів, які подають воду на верхні поверхи. Це створює ієрархію споживання, де життєво важливі системи, теплові пункти, пожежна безпека, зв'язок отримують живлення за будь-яких умов, а менш критичні чекають відновлення мережі. Такий підхід дозволяє розтягнути заряд акумуляторів на значно довший час, перетворюючи будинок на автономну фортецю посеред знеструмленого мегаполіса. Україна сьогодні стала унікальним світовим полігоном для випробування цих технологій в найжорсткіших умовах реальної війни з інфраструктурою.
Те, що для Європи є екологічним трендом чи способом економії, для українських житлових комплексів стало базовою умовою виживання та безпеки мешканців. Ми бачимо повну відмову від шумних, брудних технічних поверхів на користь стерильних серверних кімнат з рядами мерехтливих індикаторів літій, ферум, фосфор, шаф. Це зміна парадигми будівництва, де інженерна мережа стає такою ж важливою частиною активу, як і квадратні метри житлової площі чи вид з вікна. Проте навіть найпотужніші батареї та найрозумніші алгоритми мають свій фізичний ліміт, і тут ми стикаємося з фундаментальними обмеженнями архітектури. Коли фінансова доцільність доведена, а системи налаштовані, виникає головне питання: чи здатна будівля стати повністю незалежним організмом, відрізаним від зовнішнього світу назавжди?
Технології розвиваються шаленою швидкістю, але площа даху та фасадів залишається незмінною, кидаючи виклик інженерам у пошуку нових площин для генерації. Це підводить нас до межі можливостей сучасної фізики та нових рішень, які можуть змінити вигляд наших міст.
Інженери навчилися зберігати енергію з хірургічною точністю, але постає фундаментальне фізичне питання: де взяти її достатню кількість у замкненому просторі бетонного моноліту? Ідея повної автономії хмарочоса, який функціонує як окремий енергетичний острів під час тотального блекауту, розбивається об сувору геометрію сучасної висотної архітектури. Давайте поглянемо на цифри тверезо. Типовий 25-поверховий будинок – це тисячі кіловат пікового споживання, але критично мала площа даху відносно загального об'єму споруди. Навіть якщо ми вкриємо кожен квадратний сантиметр покрівлі найефективнішими фотомодулями, математика залишається невблаганною до наших бажань повної незалежності від мережі.
У найкращому випадку класична сонячна генерація з даху здатна покрити лише 10-15% від загальних енергетичних потреб великого житлового комплексу. Цього вистачить на аварійне освітлення коридорів, роботу систем безпеки та зв'язку, але про повноцінне життя з кондиціонерами та бойлерами доведеться забути без нових інженерних підходів. Саме тут на сцену виходить технологія BIPV, інтегрована у будівлю фотовольтаїка, яка перетворює пасивні фасади на активні вертикальні електростанції. Замість звичайного декоративного керамограніту чи скла девелопери починають розглядати використання спеціальних панелей, що генерують струм усією величезною площиною зовнішніх стін будинку. Це дозволяє збільшити площу генерації у десятки разів, фактично перетворюючи бетонний мурашник на масштабний енергетичний хаб посеред міста. Проте навіть з такими прогресивними рішеннями енергія залишається дефіцитним ресурсом, яким потрібно керувати з жорсткою, майже військовою пріоритетністю розподілу навантажень. Сучасна автоматика працює за алгоритмами виживання. Коли заряд акумуляторів падає до критичної межі, система приймає непопулярні, але необхідні рішення. Вона автоматично обмежує потужність або повністю відключає зарядні станції для електрокарів на паркінгу, щоб зберегти дорогоцінні кіловати для більш важливих завдань. Головна мета цього цифрового мозку – гарантувати роботу критичної інфраструктури, зокрема потужних насосів підкачки води на верхні поверхи.
Комфорт власника електромобіля стає другорядним, коли йдеться про забезпечення базовим водопостачанням та теплом сотень квартир у висотній вежі під час затяжної кризи. Ще одним прихованим джерелом енергії стають самі ліфти, які раніше були лише великими споживачами, а тепер працюють як ефективні рекуператори. Коли важка кабіна їде вниз, двигун працює як генератор, повертаючи вироблену електрику назад у загальну мережу будинку для миттєвого використання сусідами. Але найбільшим викликом для мрії про повну автономію залишається сезонність, адже літій-залізофосфат ідеальний для добових циклів, проте не здатний запасти літнє сонце на зиму. Взимку, коли генерація мінімальна, а споживання пікове, навіть найпотужніші батарейні кластери у підвалах все одно потребують зовнішнього підживлення.
Інженерний погляд спрямований у бік водневих паливних елементів, які розглядаються як єдиний реалістичний варіант для сезонного зберігання енергії у майбутньому. Хоча зараз це одиничні пілотні проекти в Європі, технологія дозволяє консервувати надлишки літньої енергії місяцями без втрат, щоб використати їх у найхолодніші дні.
Тож, чи може звичайний хмарочос стати повністю автономним? На сьогоднішньому етапі розвитку масових технологій – ні, якщо ми говоримо про звичний рівень споживання без жодних обмежень. Але мета змінилася. Ми будуємо не готель все включено, а надійну фортецю, здатну витримати облогу темряви. Реалістична мета сучасної української інженерії – це повна енергонезалежність критичних систем – тепла, води, зв'язку та ліфтів.
Це стратегічний перехід від концепції комфорту за будь-яку ціну до концепції гарантованої життєдіяльності за будь-яких зовнішніх умов та стані центральної електромережі. Економіка кіловата з LiFePO4 систем вже сьогодні виграє у дизеля, роблячи таку глибоку модернізацію не лише безпечною, а й фінансово виправданою інвестицією. Вартість амортизації обладнання суттєво нижча, ніж ціна палива та постійного обслуговування гучних двигунів внутрішнього згоряння. Енергетичний суверенітет стає новим бетоном, базою, без якої сучасне будівництво неможливе. І це вже не фантастика, а жорстка вимога часу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні детальні розбори інженерних рішень, що прямо зараз змінюють Україну.